Ми віримо в Воскресіння, ми віримо у вічне життя, ми віримо в те, що ми зустрінемося з Богом ще ближче, ніж ми можемо це зробити зараз тут фізично. Але коли ти воїн, коли ти воюєш, і ти вже на війні, ти вже на фізичній війні, ти стоїш і дивишся один на один своїм реальним ворогом. І все одно люди хапаються за життя. Нам, нам, нам треба жити, ми хочемо жити. Ти довіряєш Богу. За тебе молиться церква, за тебе молиться твоя сім'я. А хто, а хтось втрачає це життя. І таких хтось, їх дуже багато, їх нестерпно боляче багато. Як в той момент зрозуміти, що, ну окей, ніби Бог вже й допустив це, він і допустив війну, він і допустив, що е, хтось з моїх, що я тут є, або хтось з моїх таких близьких рідних тут є. І зараз це життя, фізичне життя на цьому світі обірвалося. Як тоді, по-перше, прожити, прожити цей біль? І що робити з цим болем?
Це дуже непросте, але разом з тим дуже, дуже болюче і відверте запитання. Я сказав би так, що треба розрізнити те, що Бог допустив, бо Він цього хотів, і це є частиною його початкового плану, і те, що ніколи не було частиною Божого плану, але тепер ми мусимо мати справу із цим, і в тому числі Бог мусить мати справу із рішеннями людей. І це допущено тільки тому, що Він дав людині вільну волю, вільний вибір, а й людина сама вибрала гріх, і в результаті за всі покоління ми маємо всі наслідки нашої особистої гріховності, і хвороби, і прокляття, і руйнування, і катаклізми, в тому числі війни. Я абсолютно впевнений, Бог не починав цю війну. Бог проти цієї війни. Бог не хоче, щоб гинули люди. Бог не хоче, щоб страждали ні військові, ні мирне населення. Я впевнений, що ініціатор цієї війни – це сатана. Що це диявольський задум знищити нашу країну, поневолити нас, знищити людей. І я абсолютно переконаний, що ми, звичайно, в ідеальному світі ми б ніколи не мали в цьому всьому опинитися. Єдине, що ми мусимо тепер мати справу, в тому числі наші воїни, до яких ми завжди маємо ставитися з глибочезною повагою і вдячністю за їхню жертву, вони, по суті, змушені через ось цю всю неідеальність світу і в тому числі абсолютно гріховну, аморальну зіпсованість людського серця, і, зокрема, наших ворогів, які розпочали це беззаконня, вони змушені закривати собою, жертвувати своїми життями, хтось своїм здоров'ям, а якісь рідні і близькі своїми рідними і близькими людьми. У мене є багато друзів, які знаходяться зараз а, захищаючи собою нас на фронті або поруч із фронтом. І, звичайно, ми за кожного з них переживаємо, за кожного молимося. Ніхто не може вгадати, чому в один окоп прилітає снаряд і всі гинуть, а в один окоп прилітає снаряд і всі живі. Чому поруч, доводилося говорити з військовими, каже, поруч хлопці померли, а я живий. Чому я живий? Я чув, як один капелан, він спілкуючись із подібним військовим, він каже, я не можу пояснити, чому вони загинули, але я думаю, що якщо ти залишився живий, то ось це не випадково. Значить, Бог для чогось ще хоче, щоб ти був живий. Звісно, що коли люди гинуть передчасно, це ніколи не було Божою волею, це ніколи не було Божим планом. Це побічний ефект ось того гріха, про який ми говоримо. Але все ж таки, якщо в якихось випадках Божа рука втручається і рятує чиєсь життя, то, можливо, є сенс замислитися, ради чого я живий сьогодні. Говоримо ми про військових, чи говоримо ми про цивільних, коли поруч а, може впасти чи уламок ракети, чи безпосередньо прилетіти ракета, чи збитий дрон падає на землю, взривається, чи, чи просто він цільово попадає навіть серед цивільного населення. І можна багато розмірковувати, а чому так сталося, що хтось загинув. Я кажу, я ніколи не, не візьмуся давати відповідь на це запитання, бо відоме належить нам, каже Біблія, а приховане належить Богові. І є речі, в яких ми не дізнаємося по цю сторону вічності точно. Але якщо ми живі, то, можливо, є сенс ще жити і щось, щось робити із цим життям. І я особисто для себе прийняв рішення, що, очевидно, я не знаю, в який момент моє життя може обірватися. А, доволі близько від того місця, де я проживаю, і були прильоти ракет, буквально в кількох сотнях метрів, дивом не повилітали наші вікна. Доволі часто над нами збиває П П О ракети, і, і дрони збиває, і вночі ми чуємо ці звуки. І це вже стало якоюсь такою, не те щоб частиною життя, бо, напевно, до цього не можна звикати, але як мінімум треба адаптуватися. І я не знаю, а чого, чого впало там, а не впало безпосередньо, де живу я. Я зрозумів одне, треба в кожну мить, в кожну секунду бути готовим до того, що це може статися з тобою. Люди часто кажуть, коли настане кінець світу. Мій персональний кінець світу може настати наступної секунди. І може навіть ракети чи дрона не треба, чи кулі не треба, просто серце зупиниться. Треба жити кожен день так, наче ти в цю секунду, ти в цей день можеш предстати перед Богом. Напевно, ось цей стан внутрішньої готовності – це перше. Коли ми говоримо про військових, напевно, в цьому і полягає місія як капеланів, волонтерів, які відвідують, так і безпосередньо військових капеланів, чиїм служінням ми теж пишаємося. І, і, і я думаю, що це дуже благородна справа, бо, по суті, це можливість допомогти нашим хлопцям і дівчатам десь жити і робити те, що вони роблять з усвідомленням того, що Бог з ними в будь-яку секунду, і навіть якщо ця секунда буде останньою, Бог все одно з ними.
І, звісно, при цьому всьому, що ми розуміємо тимчасовість життя і те, що воно може в будь-яку секунду обірватись, особисто я для себе прийняв рішення жити аж до самої смерті. Я не знаю, коли цей момент настане, але я недавно навіть проповідь проголосив в церкві, треба жити до самої смерті. Кажуть, що навіть якщо Христос прийде завтра, то сьогодні треба посадити ще одне дерево. Навіть якщо сьогоднішній вечір, я навіть буду знати, що це буде остання мить мого життя, то ці декілька годин треба прожити нормально. Тому ми, якщо ми будемо жити в страху перед смертю, то ми дозволимо дияволу досягнути своєї цілі. Ми дозволимо ворогу досягнути своєї цілі, залякати нас. Багато людей сьогодні зависли у невизначеності. Ми не знаємо, що нам робити, рухатися, не рухатися, розвиватись, не розвиватись. Але я думаю, якщо ми от зависнемо в цій невизначеності, то по суті, по суті ворог переміг. Тому що ми, ми зупинилися, він досягнув своєї цілі. Але якщо ми будемо продовжувати жити, ростити дітей, якщо треба щось зробити сьогодні, то зробити це, а не думати, а раптом який сенс зробити ремонт, щоб завтра ця будівля була зруйнована. Мені дуже подобається приклад моєї, мого пастора, його мами. В нього мама вже була в віці понад вісімдесят років, коли вона захотіла затіяти вдома ремонт. А в неї в сім'ї було чотирнадцять дітей. Вона народила, здається, п'ятнадцять дітей, але одна дитинка померла, а чотирнадцять виховала, виростила. І от уявити, що все життя жінка прожила з купою дітей, яких треба було прогодувати, для них випрати одежу, попіклуватися про них, виростити їх. І ось на старість років вона каже, тепер я хочу, щоб в хаті, вже лишилась сама в хаті, хочу собі ремонт, який хочу. І там, ну я вже не пам'ятаю деталі, це пастор мій колись розповідав, каже, щоб зробили все, як має бути, там і шпалери поклеїли, і ліжко, щоб було е, такого розміру, щоб вона нарешті, знаєте, як весь час з дітьми лежати, а так, щоб вона могла розкинутися на тому ліжку, щоб було достатньої ширини. І хтось міг би сказати, послухай, ну тобі вісімдесят, ну, ну, ну воно тобі треба. А навіть як ти зробиш, то скільки ти ще в цьому поживеш? Але вона зробила цей ремонт, вона спонукала дітей в цьому ділі включитися, і діти зробили цей ремонт, і вона пожила в ньому всього два роки. Але вона ці два роки пожила як цариця.
Але як?
І ось цей от момент, що можна сказати, та, хто знає, в будь-яку секунду життя може обірватися. З одного боку, до цього треба бути готовим, а з іншого боку, поки що не обірвалося, ну то живи, не існуй, не тягни лямку зранку до вечора, а живи повноцінно, бо Бог з тобою тут, на цій землі, і врешті Він буде з тобою в вічності. І Він не створив тебе, щоб ти існував. Христос каже, я живу, і ви будете жити. Ну, живи повноцінно. Бог каже, я дам вам життя і життя з подостатком. Життя з подостатком буде в вічності в повній мірі. А поки тут, то хоча б життя хай буде. Живи, роби те, що маєш, став цілі, мрій. Ну не справишся, ну, ну не встигнеш що зробити. Але як мінімум ти старався, ти докладав зусиль, станеш перед Богом і скажеш, Господь, в мене там ще трохи планів лишилось, ну раз ти вже так захотів мене сюди покликати, то, то нехай. Ну, звісно, я розумію, що я про якісь такі дуже болючі і, і, і чутливі речі говорю Певно, певною мірою десь, десь гумором, бо, напевно, гумор – то наша анестезія, то наше знеболююче. Але я так хотів би, щоб ми, незалежно де ми, чи ми на фронті, там, де багато наших людей сьогодні, чи ми за їхніми спинами тут, у цивільному житті, де в якій би ролі ми не були, і незалежно від того, коли обернеться, коли обірветься наше життя, ми усвідомлювали, ми тут тимчасово, але доки ми тут, то треба жити. Треба жити, максимально жити.
Жити це життя до смерті. Це такі сильні слова, насправді, бо воно звучить так дуже звично, але так трошки, якщо їх зрозуміти і справді впустити в своє життя, тоді змінюється все. Ми люди. Це означає, що так, це такі відтоки мого першого запитання, та, про це порівняння і чому хтось досягає, хтось ні. І інколи, коли, наприклад, в когось в сім'ї, та, хтось когось втрачає через війну, не через війну, через хворобу. І однаково, або просто ви молитесь за зцілення, ви молитесь за те, щоб Бог оберігав життя цієї людини. І комусь він зберігає, комусь ні. От як бути з тими, кого, хто не отримає зцілення? Ми частково вже, ви частково вже відповіли на це запитання, але до чого я так хочу ще підвести, це до того, що ми тоді думаємо, що або Бог нас не веде, Бог нас менш любить, Бога... Ми розчаровуємося. Якщо підсумувати, то ми просто розчаровуємося у Бозі. Як не допустити таке і, напевно, як допомогти людям, які це проходять, бо що би ти їм не говорив, в цей момент вони відчувають таку велику біль, що будь-які твої слова, та, ну, вони просто під, підкидають дрова в ту піч.
Хтось сказав, що коли ми порівнюємо себе з іншими, то ми неминуче впадемо в одну із двох спокус. Або ми відчуємо себе кращими за них, і це буде спокуса гордості, або ми відчуємо на контрасті себе гіршими за них. І ми впадемо в спокусу такого розбитого, занепалого духу і розчарування. Тому порівнювати себе з іншими – це завідомо програшна стратегія. Є речі, про які ми не знаємо в житті інших людей. Як правило, ми порівнюємо фасади, а ми ж не знаємо, що у людини на горищі, в підвалі і на задньому дворі. Це все одно, як, знову ж таки, як батько порівнювати своїх дітей з іншими. Ой, який гарний син маминої подруги, як то кажуть. Ой, як він гарно вчиться. Але ж ми не знаємо насправді, що там відбувається. Є зараз ось ці фасади, інстаграмні сторінки, на яких все гарненько, вилизано, такі усміхнені пари, тільки потім узнаєш, що вони, виявляється, розлучилися. Такі гарні дітки, тільки потім узнаєш насправді, яке там життя. І, і як ці дітки з мами і з тата п'ють кров літрами, але, але для фасаду все гарненько. А своїх дітей, то я бачу не тільки фасад, правильно? Я знаю, що в них, що в них знаходиться всюди. Я знаю, як виглядає їхня дитяча кімната. От, як хтось жартував, що е, батьки підлітка, сина підлітка ніжно називають його кімнату синарником. От, тому, <laughs> та, ніжно.
Дуже ніжно.
Тому е, ми ж знаємо і цю сторону також. Ми знаємо е, різні нюанси. І, і звісно, то, то не можна порівнювати, це нечесно порівнювати наших дітей всіх із їхнім фасадом. А, і те саме стосовно нашого життя. Ми ж не знаємо, з якими речами борються ці люди. Може зовні виглядати, що він такий успішний, у нього так добре. У мене був не раз такий випадок був, що мені здається, що ця людина абсолютно, вона така щаслива, в неї все гаразд, їй ну, все складається, таке враження, що ангели на руках носять, а потім дізнаєшся, о, а виявляється, ніхто не знав, а недавно перенесла операцію. А зовні цього ж ніхто не показує, тому що, як правило, слабкості люди ж не демонструють. Ага, а недавно там, виявляється, була така криза, а там така проблема. Кожен іде свій шлях і в кожного є свої проблеми. Через це от дуже треба бути обережним в цьому порівнянні, бо або буде гордість, або буде розчарування, і ні те, ні інше не прославляє Христа. Христа прославляє, коли ми дивимося на нього, а не порівнюємо себе з іншими людьми. Як моряки кажуть, що коли ти прокладаєш шлях, треба орієнтуватися на полярну зірку, бо вона ніколи не змінює свого місця, а не на вогні кораблів, які пропливають поруч, які весь час знаходяться у русі. Тому треба на ті орієнтири дивитися, які, які залишаються непорушними. Разом із тим, коли ми говоримо про трагедії, яких ми б хотіли уникнути, але так сталося, що це прийшло в життя наше, чи в життя наших рідних, чи в життя наших близьких, чи, може, просто люди поруч, і, і ми знаходимося в стані, що якось би підтримати, якось допомогти. І завжди ось це запитання, чому воно залишається завжди. І як я вже зазначив, є такі питання, на які ми знайдемо відповідь тільки по той бік вічності. Тільки тоді. І часто Бог не пояснює нам цього тут, бо нам здається, що якщо ми знайдемо відповідь, якщо ми нарешті зрозуміємо, чому, то нам стане легше. І хтось зазначив із теологів, із богословів, він сказав, що це ілюзія. Якщо ми зрозуміємо, чому, то ні син, ні батько, ні брат, ні дружина, ні дитина не повернуться. Нам не стане легше, ми просто зрозуміємо, чому. А Бог дуже часто пропонує нам не прямі відповіді, а просто пропонує нам втіху. Він пропонує нам самого себе. От у випадку з Йовом, про якого ми вже згадували, тим, що його друзі йому так сильно солі і оцту на ті рани сипали, звинувачували його, йому і так погано, а вони ще додають. І потім йому являється Бог.
І ми читаємо останні розділи книги Йова, і ми можемо сказати, а де відповідь? А де відповідь? А її там немає. Бог так йому нічого і не пояснив. Це вже потім, коли вже цей твір був написаний, коли богонатхнено це було зафіксовано, ми побачимо ту передісторію, яка відбувалася в духовному світі, що там був діалог Бога і сатани, і, і була ця розмова, і врешті сатана отримав карт-бланш торкнутися Йова. Стоїть питання, а Йов про це знав? Він до останнього чекає відповіді і каже Богові, та поясни мені, що ж це робиться. В кінці кінців Бог приходить. Так символічно, до речі, я не раз на цьому наголошую, він приходить у бурі. На початку книги буря забирає життя дітей Йова. В кінці книги Бог говорить з Йовом із бурі. Я часто кажу, що так символічно, що якщо ти дочекаєшся, якщо ти протримаєшся, то буря рано чи пізно заговорить з тобою. Вона щось тобі скаже. І от Бог говорить з Йовом з бурі, але не говорить з ним методом відповідей. Він не каже, Йов, сідай, зараз тобі розкажу. Значить, оця хвороба тому, тому, тому. От діти загинули тому, тому. А значить, а стада були пограбовані, отари забрані тому, тому. Бог не говорить цього всього. Він каже, Йов, давай я буду ставити тобі запитання, а ти мені відповідай. Чи ти знаєш, як там сузір'я в небі? Господи, де сузір'я, де Йов лежить покалічений? Ну до чого тут, ну, в нас в народі кажуть, при чому тут міліція, як грім порося вбив? Ну до чого ті сузір'я, якщо він хворіє? До чого, Господи, вся це, всі ці запитання, чи ти знаєш там, як олені родять своїх дітей у горах, чи ти знаєш, як там сніг з'являється? Воно йому треба. Що це за уроки біології, географії, астрономії для покаліченої, понівеченої людини? І тільки в кінці нам стає зрозуміло, що Йов в цей момент, він отримав на те, не те, що він хотів отримати, він отримав те, чого він найбільше потребував. Він отримав усвідомлення, який великий Бог. І що якщо він настільки великий, що він ставить запитання, а ти поняття не маєш, як це все. І Бог каже, от ти цього всього не знаєш, ти не можеш дати відповідь на ці питання. А я знаю і про сузір'я, і про оленів в горах, і про сніг, і про глибини океанів, і про підвалини землі. Я все знаю. Йов, то невже ти думаєш, що я все це знаючи і контролюючи всі такі настільки великі глобальні процеси, не проконтролюю одного твого життя? Він якось так плавно підводить Йова до цього питання, не даючи йому ні одної відповіді. І врешті-решт Йов каже, все, я визнаю, я раніше чув про тебе, тепер я тебе побачив. А відповіді ти отримав, а пояснення? Тож можна було просто дати пояснення. Але Бог працює тут парадоксально, і Він рідко дає прямі відповіді на наші чому, але Він пропонує нам самого себе, свою велич і свою присутність. І в цій присутності є втіха, і є заспокоєння. Через це ми не можемо пояснити всього. Знову ж таки, в житті Ісуса був випадок, коли його хотіли вбити в самому ранньому дитинстві. І Йосип, Марія тікають.
Мене часом питають, а чи це правильно, що наші люди, там, де хтось тікав, хтось, хтось, значить, там за кордоном опинився. Я кажу, чекайте, ну Ісус був біженцем. Він тікав. Він був нелегальним мігрантом на території Єгипту. Ну, звісно, я жартую трошки, то була одна країна, одна, просто різні провінції, одна імперія римська була, але все одно провінції, культура, мова, звичаї, все було інакше. Інколи треба тікати. Притчу Соломона кажуть, благорозумний бачить біду і тікає. Якщо ти бачиш біду, тікай. Логічно, логічно. Але зовсім проходить тридцять років, зовсім інша ситуація. Ісус в своєму рідному Назареті, він не тікає. Його хочуть вивести на гору, бо їм не сподобалося, як він проповідував. Мене завжди потішає, що комусь може не сподобатися, як я проповідую, мене теж захочуть скинути з гори. Його виводять, його односільчани, скажімо так, ті, хто жили з ним раніше, росли з ним на сусідніх вулицях, виводять його на гору, їм не сподобалося, що він сказав, що він Месія, хочуть його скинути з гори. І Бог знову рятує його життя, але вже іншим способом. Не тим способом, що треба втікти. Часом треба втікти від загрози. Але тут Христос не тікає. Він стоїть і дивиться, як цей натовп до нього підходить, і потім написано, пройшов крізь них, і вони нічого не могли йому зробити. Інколи Бог врятує життя через втечу, через те, що ти уникнеш загрози, а інколи Бог врятує життя прямо перед обличчям загрози, ти будеш їй в очі дивитися, і ти виживеш. Але пройде три роки, і знову буде натовп. Тільки тепер вже не на вершині гори в Назареті, а буде в Гефсиманському саду. І Христос не пройде крізь натовп, а натовп його схопить. Стоїть питання. Перший раз Бог врятував? Врятував. Методом втечі. Нестандартно, парадоксально, але врятував маленького Ісуса. Другий раз Бог врятував? Врятував. Яким методом? Методом зустрічі з загрозою лицем до лиця і залишився живий. А третій раз, що Бог не врятував? Просто третій раз це теж була частина його місії. Перші два рази місія полягала в тому, що ще не час. А от потім прийшов його час. І каже, ваш час, влада тьми, він тоді сказав, влада темряви, час диявола і мій час для того, щоб померти. Все, от прийшов цей момент. Коли в якої людини так приходить, що одного разу в аварії ти виживеш, а наступній аварії, наприклад, загинеш. Одного разу в сантиметрі пролетить уламок біля тебе, і ти живий, а в інший раз потрапить. Ми не знаємо цього моменту. Це, це, це знову ж таки тайна, і це чому, на яке ми не знайдемо відповіді. Але так було в житті Ісуса. І, звісно, ми знаємо, що Бог його воскресив. І, і ми знаємо, віримо, що якщо ми з Христом, то ми будемо мати теж вічне життя і разом із Ним. І ми живемо не тільки на цій землі, тому маємо сподівання. Ну, а щодо того, як вести себе з людьми, які це проходять, я бачу тільки один метод – бути поруч мовчазною підтримкою. І говорити тільки тоді, коли наші слова будуть кращими за наше мовчання. Тому що інколи слова не потрібні. Я провів як священнослужитель більше ста похорон. Після сотні просто перестав рахувати, я вже не знаю скільки. І Я розумію, що найбільше, що я можу зробити для людей, які знаходяться в скорботі, це показати, що мені не байдуже, а що я при цьому скажу, вони все одно не запам'ятають. І тому є випадки, коли треба просто прийти, обняти і посидіти поруч. Є випадки, коли треба поплакати з тими, хто плаче. І є випадки, коли категорично не треба шукати цим людям пояснення, бо наші слова будуть недолугими і неточними. Все, що треба, це просто бути з ними поруч. Вони можуть кричати, хай кричать. Вони можуть плакати, хай плачуть. Вони можуть ставити запитання. Це не значить, що вони мають від нас отримати ці відповіді. Ми не знаємо відповідей, інколи не дізнаємося ні самі на цій землі, ні тим більше не зможемо відповісти іншим людям щось роз'яснити. Але коли ми перебуваємо поруч, коли в цей момент ми... Люди можуть навіть нарікати на Бога. Вони можуть навіть, як часто це описано в Біблії, висловлювати Богові претензії. Але коли ми будемо поруч, то врешті-решт ми продемонструємо людям, що через нас поруч був оцей самий Бог, якому вони кидали виклик, і якому вони висловлювали претензії. І потім пройде час. І люди оглянуться, і вони зрозуміють, що в цей момент вони були не одні. А ми стали ногами Бога, які прийшли, руками, які обіймали, словами потіхи, які, можливо, були навіть не в вербальній формі, але якщо навіть ми нічого не змогли сказати, то говорила наша присутність, говорила наше співчуття. От, от я бачу десь, десь найкращу, не те щоб стратегію, бо це не стратегія, це, це не те, що можна прорахувати, це те, що треба відчути серцем, але це така модель, це така лінія поведінки, яка може найбільше підтримати тих, хто, хто зараз страждає.
Це як Бог себе називає «Я є».
Угу.
Просто бути. І це, це більше, ніж достатньо часу.
Угу.
І, а ми особливо зараз дуже рідко, коли є тут і зараз. Ми десь. <laughs> Ми, ми десь, на жаль.